Ви просили більш детально про український павільйон в Японії. Так от, Україна відкрила свій павільйон Not for Sale на всесвітній виставці Expo двадцять двадцять п'ять в Японії, повідомило чотирнадцятого квітня Міністерство економіки. Павільйон має форму магазину, в якому нічого не можна купити. Замість товарів тут представлено вісімнадцять предметів, кожен з яких символізує людську цінність, свободу, гідність, стійкість тощо. Кожен об'єкт має справжній штрих-код, який відвідувачі можуть сканувати за допомогою спеціальних магазинних сканерів, встановлених у павільйоні. Замість звичних цін на товари вони побачать на екрані відео історії з України, що метафорично демонструють ціну, якою нам дається право на освіту, свобода вибору, право на медичну допомогу тощо, вказано у повідомленні. Міністерка економіки Юлія Свириденко вказала, що на відкритті українського павільйону був ажіотаж, настільки велика черга, що довелося залучати регулювальника руху. За її словами, відвідувачі приходили із нашими прапорами, синьо-жовтими елементами на одязі, дякували Україні за стійкість. Відсканувавши надувний човен, можна побачити не ціну, а те, як українці рятували тварин під час трагедії на Каховській ГЕС. Взявши до рук значок метро, побачити дітей, які навчаються у підземних школах. Розгорнувши синю книгу, дізнатися історію Factor Group of Companies, який видав її лише за півроку після знищення. Про взаємодопомогу українців та стійкість українського бізнесу розповідають і інші елементи української експозиції, йдеться в повідомленні. Японія надала Україні можливість взяти участь в Експо двадцять двадцять п'ять на безоплатній основі і підтримала організаційно. Японія не надає Україні військової допомоги. Це забороняє чинна конституція країни, але допомагає в гуманітарному відновленні. У межах перших трьох фаз програми економічного відновлення забезпечувалися потреби енергетики, транспорту, аграрного сектору, медицини, освіти, управління відходами, водопостачання та розмінування. Інформацію взяв на сайті Радіо Свобода.